Вітаю! Мене звати Ірина і я частина команди European People Media. Коли ми майже щодня отримуємо важкі новини та переживаємо стрес, постає велика необхідність піклуватися про свій емоційний стан. На нашій сторінці ми вже давали вам кілька дієвих вправ. Зараз ділимося з вами вправою м'язової релаксації. Подібні вправи застосовуються вже більше 100 років. Практика релаксаційних технік позитивно впливає як на фізичне, так і на психічне здоров'я. Полегшує симптоми тривожності, зменшує стрес, знижує артеріальний тиск та допомагає з безсонням. М'язова релаксація є профілактичним заходом. Вона покращує навички справлятися зі стресом, підвищує емоційну стійкість. Концентруючись на напрузі та розслабленні м'язів, ви фокусуєтесь на моменті. Якщо ваша увага розсіюється, можете знову зосередитись на відчуттях свого тіла під час виконання вправи. Це стимулює уважність. Тож, знайдіть тихе місце, ляжте або відкиньтесь на стілець. Покладіть руки на коліна. Зробіть кілька повільних рівних вдихів. Тепер зосередьте свою увагу на наступних зонах, намагаючись залишити решту частин свого тіла розслабленими. Почніть з ніг. Відчуйте стопи, опору. Напружте стопи, підігнувши пальці на ногах. Затримайте на кілька секунд. Розслабте. Повторіть. Потім напружте стопи, піднявши пальці максимально вгору. Затримайте і розслабте. Повторіть вправу ще раз. Напружте верхню частину стегна. Можете впертися п'ятами в підлогу, щоб краще відчути м'язи. Затримайте на декілька секунд. Розслабте. Повторіть ще. Напружте сідниці. Відчуйте, як ви піднялися на стільці чи на ліжку. Затримайте трошки, секунд 15. Розслабте. Напружте м'язи живота. Відчуйте, які вони сильні, та розслабтесь. Видихніть зі звуком. Піднімаємо плечі високо, аж до вух. Тримаємо, згинаємо руки в ліктях. Плечі лишаються високо. Напружуємо кулаки. Робимо вдих, видих, ще раз і ще один раз.
Відпускаємо долоні. Вдих, видих. Розслаблюємо руки, плечі все ще високо. Вдих, видих. Різко опускаємо плечі. Ви маєте відчути поновлення кровотоку в голові. Тепер зморщіть чоло на декілька секунд. Відчуйте, як м'язи напружуються. Потім повільно розслабляйте чоло. Зверніть увагу на різницю у відчуттях м'язів, коли розслабляєтесь. Напружте м'язи щелепи. Потім повільно ослабте напругу. Кілька секунд побудьте в цьому стані. Насолоджуйтесь відчуттям розслаблення, що пронизує ваше тіло. Продовжуйте дихати повільно та рівно. Піклуйтеся про себе та будьте здорові! З повагою, ваш EPM.